Привіт на каналі Павла. В сьогоднішньому відео поговоримо про те, як ефективно шукати ніші на YouTube, як це все побудувати, весь цей процес, щоб це відбувалося плюс-мінус системно, щоб ми постійно знаходили щось цікаве, щоб це було легко, головне та швидко.
Канал Павла, це канал Павла, підпишись, братва.
Скоріш за все, ти вже чув про той спосіб, про який я зараз тобі розповім, але я його трошечки імпрувнув. Думаю, що це буде точно тобі корисно. Як на мене, він і раніше, і зараз, і в майбутньому буде актуальний. І більш актуально, ніж цей спосіб, не буде. Тому що все насправді лежить на поверхні, на самому Ютубі. Ютуб, як ніхто, знає, що нам запропонувати, що такого можна цікавого робити. Просто трошки треба дивитись на це уважніше. Так от, як не дивно, для того, щоб почати шукати ніші на YouTube, нам треба вже мати якісь приклади ніш. Де ці приклади ніш взяти, ти це, мабуть, і без мене знаєш. Різні групи, пабліки, канали, в тому числі англомовний сегмент, прописуєш ключові запити YouTube ніші англійською мовою, YouTube AI контент. Більш точно оці запити можеш навіть чата GPT запитати, він це прекрасно все знає. Телеграм-канали. Думаю, що також ти підписаний на якісь телеграм-канали, які розповідають про YouTube. От в мене, наприклад, є там за останніх 3 тижні, 2-3 тижні, 2-3 тижні я ряд цікавих каналів опублікував. Якщо ти бачиш просто посилання, це значить, що це канал, на який, в принципі, варто звернути увагу. Збираєш у ці всі канали, там, наприклад, зібрав ти 40 посилань, відсортуй їх по мовам, англомовні канали, іспаномовні і так далі. Далі тобі треба створити як мінімум декілька Google аккаунтів. Після цього на кожному з цих Google аккаунтів створюємо YouTube канали. Не один, а можна там по 3-4 штуки. Так можна, YouTube дозволяє. Коли створили ці YouTube канали, YouTube канали, до речі, називай для зручності мовою сегмента, в якому ти хочеш шукати. От, наприклад, канал спеціально під англомовний сегмент, так і називаєш там англомовний сегмент, це назва каналу, іспаномовний сегмент, польською мовою, польськомовний сегмент і так далі. Після цього повертаємось до нашого списка каналів, який ми відібрали, та з кожного каналу підписуємося відповідно до цього мовного сегменту. Наступним кроком наша задача подивитись із кожного канала відео на тих каналів, на які ми підписались. Це для того, щоб YouTube зрозумів плюс-мінус, що нам цікаво, наші інтереси і так далі. Тут якраз, можливо, у тебе закрадається питання, а що ж, якщо ці всі канали солянка, я підписався на канали, ну, такі разношорстні, що там можуть бути історії там про вареники, там десь історії про пирожки, а там взагалі щось не про їжу. Так нам це якраз і треба. Нам треба показати Ютубу таку досить, досить широку базу наших інтересів для того, щоб він в цю базу почав закидувати якраз канали, котрі підходять плюс-мінус по цим критеріям. Якщо ми підпишемося на ось цей ряд каналів, це не означає, що ми будемо обмежені ось цим списком ніш, на яким підписувались. Тому що YouTube, по моїм відчуттям суб'єктивним, до оцього схожого також відносить, ну от коли він буде схожі показувати, також відносить і схожий спосіб виробництва відео. Начебто ви вже весь спосіб дізнались, але на цьому наш пошук не закінчується. От у нас вже є список певний створених каналів, наприклад, 5 YouTube каналів, кожен це по окремій мові. Що ми робимо далі? Коли ми бачимо щось цікаве, а YouTube нам почне показувати уже рекомендації одразу. Ви подивились там декілька відосів, оновлюєте, дивитесь головну сторінку, всюди тільки можна, вже щось з'явиться. Оновлюєте знову, знову з'явилось. Оновлюєте знову, знову з'явилось. І як тільки ви бачите те, що вас зачепило, беремо цей канал, відкриваємо, і тут нам необхідний додаток NextLev. Я про нього вже публікував інформацію на каналі, і посилання, мабуть, під відео також залишу, де його скачати. В цьому додатку є одна дуже корисна для нас функція. Є й інші функції, але в даному випадку треба ось конкретно ця. Схожі канали. То ми знаходимо канал, котрий нам сподобався. Ми бачимо, що прикольно, нам треба знайти більше подібних каналів. Звичайно, можна створити ще один новий YouTube канал, підписатись з нього на ось цей канал, який нам сподобався, подивитись декілька відео, YouTube почне вже щось подібне до цього показувати. Ну або ж взяти якийсь ще старий канал, почистити повністю його інтереси через мої дії, вкладка. Він вже буде рахуватись як новий канал з чистими інтересами, і підписуємось на нього, підписуємось на той канал, який нам треба, дивимось відео і все по цій схемі. Але з цим додатком NextLev все в рази простіше. Ми просто відкриваємо те, що нам цікаво, тиснемо пошук схожих каналів, і він нам уже показує, відповідно, максимально схожі до цього каналу, котрий нам треба. Тобто ми знаходимо ще більше каналів, проводимо такий невеличкий, але все ж таки аналіз того, а як багато взагалі каналів є в цьому направленні. Там є фільтри, дуже корисні фільтри. Коли було створено найсвіжіший канал, ми можемо бачити його результати, коли було створено там по давності, по старшинству, коли було створено типа самий-самий перший канал. Коли ми цей фільтр ставимо, скоріш за все, ви побачите багато старорегів, хто купує старі канали для того, щоб публікувати на них контент зараз, типу, щоб вони краще пішли. В цьому і заключається весь спосіб. Саме так я дивлюсь, саме так я знаходжу дуже багато чого цікавого. Вистачило б на все рук. Головне тут просто тримати очі відкритими, дивитись уважніше. Я би взагалі порадив, якщо ти відчуваєш за собою, що от є певний цей дефіцит ніш, що ж такого робити, візьми за правило заходити на ці канали кожного дня, кожного дня на кожному каналі оновлюємо сторіночку, дивимося, що сподобалось. Те, що сподобалось, там подивились трошечки відосів. Можеш бути впевнений, YouTube, як ніхто краще знає, що нам показати і що тобі зараз запропонувати. На цьому в мене все. Сподіваюсь, було корисно. Всім успіхів!